Ференц Ліст – угорський композитор, піаніст, диригент, педагог, засновник Національної угорської композиторської школи. Народився 22 жовтня 1811 року в селі Дабар'ян біля міста Шапрон в Угорщині, яка на той час входила до складу Австрійської імперії. Батько Ліста Адам служив у князів Естергазі. До 14 років Адам грав на віолончелі в оркестрі князя, яким диригував Йозеф Гайдн. Адам Ліст мав нагоду грати під керівництвом багатьох видатних музикантів того часу, включно з Керубіні та Бетховеном. Батько став першим і найбільш ефективним вчителем Ференца. З 1821 року Ліст займався у Відні грою на фортепіано у Карла Черні, який погодився вчити хлопчика безоплатно. Школа Черні дала Лісту універсальність його фортепіанного мистецтва. Теорією Ліст займався в Антоніо Сальєрі. Після Відня в 1823 році Ліст їде в Париж. У цей період Ліст починає писати музику сам, в основному етюди для власних виступів. Згодом Ференц сходиться з відомими персонами паризького музичного життя – Берліозом, Паганіні, Шопеном. Серед знайомих Ліста також письменники – Дюма, Гюго, Мюссе, Жорж Санд. На початку 30-х років Ліст знайомиться з графінею Марі Дагу, подругою Жорж Санд. У 35-му році графіня пішла від свого чоловіка і порвала всі зв'язки з власним колом. Разом з Лістом вона їде до Швейцарії. У 1837 році, уже маючи дитину, Ліст і Дагу їдуть в Італію. Тут вони відвідують Рим, Неаполь, Венецію, Флоренцію. З Італії Ліст писав нариси про місцеве музичне життя, які посилав у Париж для публікації. В Італії Ліст уперше в історії зіграв сольний концерт без участі інших музикантів. Ліст їде до Угорщини, що стає приводом для розриву стосунків з Дагу. Між 1842 та 48 роками Ліст кілька разів об'їхав з концертами Європу, у тому числі Російську імперію, Іспанію, Португалію, був у Туреччині. Під час своєї подорожі 1847 року Ліст дав концерти у кількох українських містах: у Києві на сцені актової зали Червоного корпусу Київського університету, Чернівцях, Єлизаветграді, Житомирі, Немирові, Бердичеві, Кременчузі, Львові, Одесі, Миколаєві.
Під час гастролей у Києві у лютому 47-го року Ференц Ліст познайомився з Кароліною Вітгенштейн. Кароліна мала маєток на Поділлі у селі Воронівцях, нині Хмільницький район Вінницької області, куди вона запросила Ференца Ліста. Вони закохуються. Перший візит був кількаденний, другий тривав майже 4 місяці, і композитор Воронівців не полишав. Саме тут на теми українських народних пісень він написав п'єси для фортепіано «Українська балада» і «Думка», які згодом увійшли до циклу «Колоски Воронівець». У Воронівцях Кароліна переконала Ліста полишити концертну діяльність і зосередитися на композиції. Кароліна була заміжньою ще й ревною католичкою. Довелося домагатися дозволу на її розлучення від папи Римського та імператора Миколи І. У 1848 році Ліст і Кароліна оселяються у Веймарі, де Ліст очолив тамтешній оперний театр. В репертуарі з'являються опери Глюка, Моцарта, Бетховена, Шумана, Вагнера. У симфонічних програмах виконуються твори Баха, Бетховена, Мендельсона, Берліоза. На початку 60-х років Ліст і Кароліна переселяються в Рим, але живуть у різних будинках. Ліст в 1865 році приймає малий постриг і звання аббата. У 1866 році Ліст повертається до Веймару. З 1875 року діяльність Ліста зосереджується в Угорщині. Тут він був обраний президентом щойно заснованої вищої школи музики. У 86-му році Ліст простудився, незабаром застуда перейшла в запалення легень. Помер композитор 13 липня 1886 року у Байроті. По собі Ліст залишив понад 1300 творів.